Слава Україні, друзі! З вами Роман, канал forza kicks, Камон плей. Сьогодні ми з вами поговоримо про суперцікавий бренд, про досить молодий бренд, про швейцарський бренд під назвою On Running. Е, в мене особисто ці кросівки викликали інтерес. Перш за все, це саме інтерес спробувати, відчути. Е, дуже давно. Ось мені випала нагода. Я взяв одні кросівки у товариша, інші мені дали на тест друзі. Тому поїхали. Отже, бренд On Running був заснований у дві тисячі десятому році паном Олів'є Бернхардом. Він триразовий чемпіон світу з дуатлону. Дуатлон – це як триатлон, але без плавання. Він багаторазовий чемпіон Ironman. Це, в принципі, легенда триатлону, цього виду спорту з, з таким досить світовим ім'ям. А під час своєї кар'єри він був на спонсорстві у Nike, він був на спонсорстві у Adidas, or Adidas, він був на спонсорстві у New Balance, тобто він попрацював з топовими брендами вже як досить успішний атлет. І історія така, що людина, яка бігає двісті кілометрів на тиждень, тренується постійно, постійно вона в цьому русі, вона відчуває, як земля б'є її по ногам щоденно і досить сильно, це шалені навантаження. Він, за його словами, розумів, що він хоче створити, він відчував, що є місце для ще одного не бренда кросівок, так, не бренда бігових кросівок, а саме нового відчуття бігу. Таким чином, він, е, значить, це все обдумував. У тридцять сім років він почав вже розуміти, що кар'єра підходить до кінця. І от він повернувся до цієї ідеї створення чогось, чогось нового. І за його словами, бо в різних джерелах досить різна інформація, я подивився не одне інтерв'ю з паном Олів'є. Отже, він каже, що в один момент йому телефонує його тепер вже друг, інженер з Цюріха, з фразою, типу, давай, тащи свої бігові кросівки до мене, і в мене щось для тебе є. На виході це щось, це були Nike Pegasus дві тисячі четвертого року модельного ряду. До них пан інженер, ім'я його я так і не знайшов, примотав, приклеїв вирізки, тобто нарізаний шланг, водний шланг, садовий шланг. І він каже, давай тестуй. Пан Олів'є, як досить, скажімо так, успішний і серйозний спортсмен, сказав, що це просто щось жахливе, я навіть не буду в цьому бігати. На що його товариш каже, ти просто побіжи, спробуй, типу, треба твій відгук. І пан Олів'є в цих садових шлангах на підошві, нарізаних, побіг.
І, за його словами, відчуття були такі, наче ти біжиш на хмаринках. Тобто звідси є е, оце відчуття хмаринок, яке він описав, воно дало поштовх і дало назву основній технології, основній технології бренду, яка називається CloudTech. І ця технологія вказується на кожній підошві бренду, тому про CloudTech ми з вами пам'ятаємо. А після цього, як він був дуже сильно здивований таким відчуттям, комфортом, бо згинання і розгинання гумового шлангу давало відчуття амортизації під час того, як він наступав на ногу, і воно його відштовхувало, коли він відривався від землі. Е, захоплений Олів'є пішов до своїх друзів. А друзі – це великі бренди, ті самі Nike, Adidas і New Balance. І він говорив з ними не як з великими компаніями, а насамперед як з друзями. Він знав цих людей, він прийшов до них, каже: народ, в мене така ідея. Каже, ви, типу, не дуже смійтесь, виглядає воно стрьомно, але це прям революція, може щось з цього вийти. На що бренди... В основному ця історія розповідається про Nike, а вони йому сказали, що, слухай, ну тут або, якби це можна було зробити, наші інженери, наші технологи, люди, які займаються винайденням нових технологій, вони вже це зробили. Тому питання в тому, чи це взагалі можливо реалізувати. Якщо це можливо, отже, воно не працює, бо інакше б це вже було. В принципі, тут, sorry, хлопче, нічого нового і нічого грандіозного з цього не вийде, тому успіхів тобі. І в цей момент Олів'є каже, що він зрозумів, що це наче той самий біг, в якому він провів все своє життя, і він зрозумів, якщо успіх не застав тебе досить швидко, тобі просто треба працювати і йти до своєї мети, до свого фінішу. Таким чином, пан Олів'є телефонує своєму давньому товаришу, людині, яка була його спортивним агентом під час кар'єри, періодично, до речі, Касперу Капетті. Той, в свою чергу, підключає свого друга, е, найкращого друга в кар'єрі, як він виражався, Девіда Алемана. І ці троє не розголошують суму своїх внесків, створюють у дві тисячі десятому році бренд On Running. Е, що ми маємо? Ми маємо три досить успішних швейцарця. Ми маємо мікробренд з, е, з технологією, яка ще не відшліфована. І таким чином у дві тисячі дванадцятому році ці три товариша роблять перший прототип. Вони його називають Cloud Racer. Тобто, типу, бігун по хмарам, небесний бігун. А, і що ми маємо?
У дві тисячі тринадцятому році вони з цим прототипом їдуть на ай ес пі о, це найбільша виставка в Європі спортивних товарів. Як згадує сам Олів'є, під час дороги з Цюріха до Мюнхена, яка займала три години, вони домовились, вони поклялись, що якщо в них щось вийде, то вони підпишуть контракти на дистриб'юцію максимум на три країни. Це три німецькомовних країни, це Австрія, очевидно, Швейцарія і Німеччина. А там же на самій виставці вони подаються на внутрішній конкурс виставки, отримують золоту нагороду, там типу Golden Award. Про них починається шум, і вони за цю виставку отримують контрактів на дев'ятнадцять країн. Ну і вони, звісно ж, успішно їх всіх підписують. Отже, маючи дев'ятнадцять країн, вони мають замовлення на дві тисячі пар клаудрейсерів. Але є одна проблема – самих клаудрейсерів типу ще і немає. Таким чином вони продовжують розвиватися, налагоджують виробництво, продовжують видумувати нові технології. І таким основним великим поштовхом для них стала перемога Ніколи Спіріг. Це також триатлоністка, швейцарка, яка у кросівках On Running Cloud Racer здобула срібну медаль на Олімпійських іграх у Ріо-де-Жанейро. Після цього інтерес до бренду значно виріс. Бренд розвивається, розвивається поступово. І нова критична історія, нова точка розвитку – це пан Роджер Федерер. Що відбулося? Історія прям магічна, напевно. В цей період, у дві тисячі вісімнадцятому році, у пана Роджера Федерера закінчується контракт, який, здавалося б, має бути тривати вічність, контракт з Nike. А бренд не пропонує йому довгострокове продовження, пропонуючи там, мені здається, продовження на три роки. Федерер розуміє, що бренд не хоче з ним надовго зв'язуватись, хоча в них дуже велика історія співпраці, і він починає шукати нових пропозицій. До нього приходять японці з Uniqlo, дають багато грошей, багато можливостей. І, що найголовніше в цій історії, вони домовляються про одяг, по співпрацю з одягом, але кросівки пан Федерер має право обирати самостійно. Повертаємося до пана Олів'є. Він каже, що в один момент Роджер Федерер постить в Інстаграм пост, в якому він іде на турнір тенісний у кросівках On Running. Сам бренд On Running в цей момент, якщо він бачив якихось селебриті, відомих людей, інфлюенсерів у своїх кросівках, вони відправляли їм подарунковий набір з ще більшою кількістю кросівок і одягу, які вони виробляли. Так вони роблять з Роджер Федерером. Після чого вони кажуть: ми ні на що взагалі не сподівались, ми маленька досить компанія з Швейцарії, у нас точно, у нас навіть думок не було, щоб взяти собі в амбасадори Федерера, бо це абсолютно непідйомна сума.
Е, ну, ви не можете, Роджер сам справиться. Він пише їм, каже, типу, дякую за подарунок, друзі, давайте повечеряємо у Цюріху. На що три співвласника бренду, звичайно ж, погоджуються. І Федерер каже, що мені подобається ця історія, мені подобається ваш продукт, ви швейцарці, я швейцарець, хочу стати вашим партнером. Ну, вони там, ясно, стали німими, походили, подумали, підписались з Федерером. Умови, звичайно ж, не розголошуються. І так, у дві тисячі дев'ятнадцятому році пан Роджер Федерер, Роджер, це дуже Рожер взагалі мені щось хочеться сказати, Федерер стає частиною сім'ї, родини, бренду On Cloud. Що відбувається далі? Федерер з амбітною заявою каже, що він хоче створити найзручніші, найтехнологічніші тенісні кросівки. Починає над цим працювати. В двадцятому році коронавірус. Колись нам здавалося, що це дуже страшно. Коронавірус дає неймовірний буст, світовий буст бігові. Люди, сидячи вдома, коли їх почали випускати, нас з вами, починають бігати. Попит на бігові кросівки стрімко росте. Біг набирає просто неймовірних масштабів. І тут On Cloud вже досить відомий завдяки амбасадорству Федерера, завдяки іншим амбасадорам, які вони почали, яких вони почали собі дозволяти підписувати. Зараз одним з головних облич бренду є Зендея. Бренд під час коронавірусу виріс, зростив свої продажі в три рази. У двадцять першому році компанія стає публічною, вона виходить на біржу, капіталізація зростає до сімсот двадцяти шести мільйонів доларів. Зріст вертикальний. У дві тисячі двадцять п'ятому році капіталізація On Running складає одинадцять і вісім мільярдів доларів. Ви собі просто вдумайтесь, за, не, ну, за п'ятнадцять років, окей, з фактичного нуля до одинадцяти, майже дванадцяти мільярдів. Таким чином, по розміру капіталізації On Running скоро наздожене Hoka. А тут цікавий момент, що Hoka, саме бігова Hoka, це номер один прямий конкурент On Running. Гра дуже серйозна, конкуренти дуже серйозні. Маленький бренд зі Швейцарії робить абсолютно космічний стрибок, буквально стрибок у космос. І тепер, я думаю... А, з важливого. В двадцять п'ятому році продаж кросівок On Running у Азії зростає на сто тридцять відсотків. Причини можете вияснити самі, але Азія – це про дуже великі гроші. Тому тепер я пропоную перейти до мого experience у носіння On Cloud. Отже, я ходив в цих кросівках.
Я робив це впродовж декількох днів. Я вам можу сказати, що це суперзручно. Я так завжди говорю про багато кросівок. Але ці кросівки реально суперзручні. Вони дуже стабільні. Е, в мене була можливість, і я спробував чотири різних моделі. Е, чесно вам скажу, критичної різниці саме між моделями, між підошвами, вони наче всі однакові. Так, основна історія – це CloudTec. А, я не відчув критичної історії. Можливо, при більш довгому використанні так, але абсолютно всі з цих кросівок суперстабільні. Е, оці, цей CloudTec, він дає вам стабілізацію і стабільність не тільки коли ви, е, типу, по довжині. Він дуже класно стабілізує в ширину. Це класно видно на відео, от, яке я вам зараз показую. Я можу рекомендувати цей кросівок для людей з широкою ногою, тому що матеріали супер, супер, супер якісні. Вони дуже довговічні. Я дивився багато <laughs> оглядів і відео про розрізання, про спилювання цього. Це дуже, дуже якісні матеріали. Також для людей з великою вагою це буде дуже зручна історія про амортизацію, про м'якість ходьби. Я ще раз закликаю всіх, хто мене дивиться, будь ласка, поважайте себе, любіть свої ноги. І OnCloud зараз, нарешті, можна купити в Україні. Компанія All Stars завезла їх собі у невеликому поки що обсязі, тобто невеликий модельний ряд. Взагалі, компанія On зараз має близько двадцяти різних моделей. Я вам чесно кажу, ну нема там критичної різниці для звичайного користувача. Хіба що, якщо ви бігаєте, ви собі можете підбирати, в них є Cloud Monster, Cloud Monster два, це вже прямий конкурент Hoka One One. Там пробуйте, дивіться тести, дивіться огляди, це цікава історія. Але як звичайний юзер, людина, яка буде в них ходити по вулиці, по офісу, просто проводити lifestyle свій, виберіть, що вам більше подобається по дизайну, і користуйтесь. Типу, не переживайте, що в цих, може, було б трошки зручніше, а в тих менш зручніше. Вони абсолютно кльові всі. Е, я точно можу рекомендувати ходити в цих кросівках кожному з вас. І, і знову ж таки наголошую, широка стопа буде собі дуже, себе дуже зручно почувати. По розміру важливо знати, що тут true to size, але знову ж таки, я завжди говорю, і ви всі знаєте, раптом ви маєте змогу поміряти, зробіть це. Перед купівлею найкраще з можливостей це спробувати самостійно. Я думаю, що це все. Будь ласка, я дуже чекаю на ваші відгуки. А, і, і ще я що мав сказати, якщо ви не можете собі дозволити, наприклад, цю пару взяти абсолютно новою, їх дуже багато на стоках, типу оці європейські, що нас завозять, їх можна знайти на O L X, їх можна знайти на різних закордонних майданчиках. Тому навіть якщо ви не хочете витрачати full price, є варіанти, будь ласка, користуйтесь ними. Але носіть зручне, класне взуття. Е, тому я бажаю нам всім бачити більше кросівок ON на ногах наших співвітчизників. Кожному з вас я хочу подякувати за перегляд, за ваш коментар. <laughs> Ви ж його написали. За ваш коментар, за ваш лайк. Будь ласка, не забувайте донатити на Збройні Сили України. Е, це основне, чим ми з вами маємо займатися, якщо ми не залучені прямо у військо. Е, з вами був Роман, канал Forza Kicks. До нових зустрічей і <laughs> бувайте!